На полях і під водою. Як працюють групи розмінування у Миколаївській області?
Саме складне — це лише те, що ти майже нічого не бачиш. Це праця на дотик за допомогою металодетекторів.
Чим допомагають їм сучасні технології?
Ми використовуємо цю функцію для того, щоб створювати максимально вузькі профіля і рівномірно повністю сканувати територію.
Та що доводиться знаходити і знешкоджувати?
Україна найбільш замінована країна в світі.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Миколаївській області сапери знешкодили понад 28 тисяч боєприпасів. Про це повідомила прес-служба обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом вдалося розчистити 11,5 тисяч гектарів. Раніше очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомляв, що на Миколаївщині обстеження потребують 270 тисяч гектарів. Тобто на сьогодні саперам вдалося очистити 4% від потенційно замінованих територій. Кореспондент Дмитро Шеремет побував на Миколаївщині та спостерігав за роботою саперів, які організації залучені до розмінування та чим фахівцям допомагають дрони. Дивіться далі у програмі. Керувати безпілотником для Богдана – звична справа. Раніше він 6 років працював у сільському господарстві та використовував аграрні дрони. Зазвичай така техніка допомагає оприскувати поля або визначати родючість ґрунту. Але зараз знайома Богдану техніка виконує інше призначення – шукає міни.
Сам по собі дрон створений для сільського господарства для того, щоб працювати по чітких паралельних лініях, закривати площі. Ми використовуємо цю функцію для того, щоб створювати максимально вузькі профіля і рівномірно повністю сканувати територію потенційно небезпечну. До нього ми прицепили чи підвішали магнітометр, основний датчик, який шукає феровмісні метали в ґрунті, також є оптичний датчик і висотомір.
Прикріплений до дрону магнітометр має відшуковувати в ґрунті елементи з сильними магнітними властивостями. Такі мають 80% мін і вибухонебезпечних предметів, розповідає засновник благодійного фонду «Фундація Поступ» Влад Козак. Пристрій згори бачить магнітні елементи, сховані під рослинністю або закопані в землю на глибину до 2 метрів. Обстеження з повітря допомагає зменшити роботу саперам.
Ми ці всі дані збираємо в одну базу і можемо точно побачити, де є магнітна аномалія, що там на фото. І завдяки цьому ми можемо отримати дуже високий рівень знаходження об'єктів, що дозволяє потім використовувати цю інформацію операторам протимінної діяльності для планування подальших робіт. Найповільніший процес розмінування – це саме очищення території. Воно може відбуватися ручним методом або механізованим. Але для того, щоб цей процес був ефективним, потрібно пріоритизувати. Тобто, щоб не все поле, яке там 200 гектарів, розміновував сапер з металошукачем або машина механізованого розмінування, а запустити тільки там, де дійсно щось може бути, і такі системи, як наша, дозволять визначити ці місця.
Фундація «Поступ» обстежує поля майже 3 роки. Зараз фахівці працюють на Харківщині та Миколаївщині. Із плином часу вдалося вдосконалити техніку та отримувати кращі результати, ніж раніше, пояснює Влад Козак.
Ми почали проект в червні 22-го року. Це ну, був такий, по суті, проект ентузіастів, де ми купили магнітометр в німецької компанії і знайшли якусь платформу дронову. І ми зразу побачили, що, ну, в нинішніх системах, які існують на ринку, є проблема, тому що магнітометри, як правило, чіплялися дуже близько до дрона. В результаті був великий феромагнітний шум і майже нічого не було видно. Тому ми розробили таку виносну систему, яку ви бачите тут. Це вже якась там третя версія. Ну і побачили, що це дає набагато кращі результати. Показали ці результати ДСНС, вони нас попросили зробити експеримент. Він був дуже вдалим, і після цього ми вже почали якби розвивати цей проект.
Загалом співробітники фонду «Поступ» мають просканувати близько 3 тисяч гектарів на Харківщині та близько 5 тисяч на Миколаївщині. Ці поля визначені як пріоритетні для розмінування. Оператори працюють разом із саперами Державної служби надзвичайних ситуацій. Роботу фінансує програма розвитку ООН. Також залучені інші проєкти Організації Об'єднаних Націй. Серед них і Всесвітня продовольча програма ООН. Представник програми Володимир Громяк розповідає про основні етапи обстеження і розмінування.
Перший етап – це йде визначення фермерів та земель, які підлягають очищенню від вибухонебезпечних предметів. Другий етап – це саме безпосередньо очищення. І третій етап – це вже надання підтримки. І от саме в рамках другого етапу ми співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, це компанії з гуманітарного розмінування Halo Trust, MAG і NPA. І саме в цьому на другому етапі ми їм надаємо підтримку для того, щоб вони розміновували ті ділянки, які були визначені пріоритетними для розмінування та надання в подальшому підтримки фермерам та громадянам України.
Представник Всесвітньої продовольчої програми пояснює, чому розмінуванню українських полів приділяють особливе значення одразу кілька проєктів в структурі ООН.
Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що Україна є одним з найбільших постачальників зерна по всьому світу, і тому дуже важливо, щоб ці землі були очищені від вибухонебезпечних предметів і повернуті в використання наших фермерів та громадян, щоб вони могли вирощувати врожай, і від цього буде позитивний результат кінцевий для всього світу, як для України, так і для всього світу.
Але на Миколаївщині зараз сапери працюють не тільки на суходолі, але й у воді. Владислав Поліщук займається дайвінгом з підліткового віку. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, звернувся до ДСНС і спитав, чи може бути корисний. Його відправили на піврічне навчання, курси підготовки водолаза третього класу і сапера.
Ну, я вам скажу, що порівняти мою ну, як я займався дайвінгом і тим, чим я займаюся зараз, це сугубо дуже різні речі, тому що там це як хобі, роздивлятися рифи, риб і так далі. А це саме праця, тому що потрібно працювати в більш складних умовах, тому що там в мене була прозорість, наприклад, 10, 15, 20 метрів. Тут такої прозорості немає. Ну, максимум, що мені зустрічалося, це приблизно метр. Взагалом нам частіше доводиться працювати саме на дотик, тому що взагалі нічого не видно. Так, в цілому, саме складне — це лише те, що ти майже нічого не бачиш. Це праця на дотик за допомогою металодетекторів, або якщо можна щось роздивитись, то роздивляємось.
Скільки часу водолаз-сапер може бути у воді, залежить від температури. У теплу пору року можна працювати до 4 годин. Владислав пояснює принципи роботи.
Я занурююсь у воду, вимірюю нейтральну плавучість. Це саме, щоб я не торкався тілом дна взагалі. Це приблизно там 15-20 см від ґрунту. І починаю працювати. Ми або розтягуємо, є метод пошуку за допомогою коридору, ми розставляємо його, це як, ну, квадрат майже таке. І працюємо по мотузці. Від кінця до кінця ми проходимо, зміщаємо на певну дистанцію, залежачи від прозорості. Якщо ми, наприклад, можемо побачити більше, то ми більше робимо крок на перехід. Проходжу над поверхнею ґрунту, перевіряю все металодетектором так само візуально. Якщо є якийсь сигнал, подмиваю ґрунт і роздивляюся, що саме там лежить. Якщо нічого не видно, то це на дотик дуже обережно, ну, але дуже ризиково.
На момент зйомок водолази-сапери працювали на пляжі «Чайка» на Бузькому лимані в Миколаєві. Фахівці мали підготувати територію для тих, хто буде тут відпочивати. А отже, потрібно було не тільки перевірити, чи немає вибухівки, але й переконатися, щоб не залишалося скла чи металевих предметів. Владислав Поліщук розповідає, зазвичай у воді фахівці знаходять залишки від касетних боєприпасів та елементи зенітно-ракетних комплексів. Але потрапляли і на протитанкові міни, що для підводного середовища є досить нетиповим. Начальник відділення підводного розмінування Антон Іщенко пояснює, що роблять водолази, якщо знаходять щось небезпечне.
Якщо водолаз знаходить вибухонебезпечний предмет під водою, ми, згідно нормативних документів, якщо є можливість, можемо знищувати його на місці.
Або якщо немає такої можливості, там частний сектор, жилі будинки, якісь підприємства, об'єкти і так далі, то, звісно, ми вилучаємо це з води і транспортуємо вже безпосередньо на місце знищення. І там знищуємо.
Владислав Поліщук працює і на суходолі, як сапер. Тут знаходили російську авіаційну ракету Х-59. Працювати у полях групам розмінування стає дедалі складніше, каже заступник начальника групи протипіхотних робіт Олександр Антко.
Зараз робота ускладнена наявністю високої рослинності, через що потрібно більш ретельно продивлятися територію, її потрібно видаляти для того, щоб можна було металодетектором правильно працювати. Також зараз настають вже дуже спекотні погоди, дуже важко працювати в таких умовах, коли в тебе бронезахист і потрібно ще бути уважним, це теж ускладнюється. Доводиться особовий склад відводити на відпочинок, робити більш часті паузи в робочі моменти, і це теж забирає деякий час.
Зараз на Миколаївщині працюють 10 протипіхотних розрахунків, 6 з них місцеві, а 4 відряджені з інших областей. Загалом за час повномасштабного вторгнення знешкодили 28 тисяч 300 предметів, з яких 93 – авіабомби. Олександр Антко не може вказати навіть приблизних термінів, коли розмінування закінчиться, адже доводиться працювати із спадком двох воєн.
Ну, за такою оцінкою розміновувати ще дуже багато, тому що ми зараз вже знаходимо, очищуючи територію від сучасних боєприпасів, знаходимо ще і боєприпасів Другої світової війни. Тобто робота дуже велика, дуже багато потрібно часу і ресурсу на це, але з кожним роком у нас удосконалюються методи розмінування, у нас впроваджуються нові методи, системи, якесь обладнання нове. Зараз тестуються сучасні дрони, які дуже вже розумні, вони можуть значно полегшити роботу. Тобто у нас йде розвиток, і я сподіваюся, що найкоротший термін, якісь там десятки років, але це вже буде реально.
Для того, щоб гуманітарне розмінування в Україні тривало, доводиться долати низку викликів, описує ситуацію голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга. Перший з них – працювати під час активних бойових дій, а це впливає і на безпеку, і на логістику. До того ж, донорське фінансування поступово скорочується. Є й третій виклик – бракує людей.
Ми маємо розуміти, що Україна найбільш замінована країна в світі. Тобто навіть не, от як я зустрічав дуже багато, коли пишуть, одна із найбільш замінованих, одна із найбільш замінованих ми були до повномасштабного вторгнення. Ми тоді вже входили в п'ятірку країн з мінної проблематики. Зараз ми одноосібно є найбільш замінована країна світу. І масштаб настільки великий, що, звісно, навіть те, що ми всі вирощуємо наш потенціал фактично з 22-го року, да, з деокупації Київщини, Чернігівщини і далі там Харківщини, Херсонщини частини, то ми нарощуємо потенціал, але, звісно, цього потенціалу недостатньо. Нам ще дуже багато треба зробити, щоб хоча б адекватно відповідати тим викликам, які предстали перед нами.
Разом з тим, додає Тимур Пістрюга, є і відчутний прогрес. Зокрема, Україна нарощує виробництво власної техніки для гуманітарного розмінування.
Буквально вчора я був на презентації ще однієї машини роботизованого комплексу з гуманітарного розмінування уже українського виробництва. До цього ми в основному закупляли, не в основному, ми закупляли лише і іноземне виробництво, у нас не було таких можливостей. Зараз ми вже багато обладнання і виробництва виробляємо тут. Звісно, все це впливає на ефективність виконання завдань, ну і в тому числі, звісно, на півдні, де, на жаль, дуже велика проблема.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.